Ось такий у мене є ставочок. Я викопав його на своєму городі. Ось у мене тут садок уже посаджений. І мені кажуть, що ти виставляєш, показуєш, оце калюжа. Ну, може, комусь калюжа, а для мене це мій ставочок. І, до речі, подивіться, які в мене тут є карасі. Зараз я вам покажу. Наловив, ось прийшов, трішки посидів тут годинку. І ось, будь ласочка. Заодно зараз полю я тут абрикоску молоденьку посадив. Ось дивіться. Ось такі. Подивіться, які. Ось вони в мене. Дивіться, які. А то калюжа, калюжа. Яка там калюжа. Наловив і пішов жарити. І хай буде комусь калюжа.